Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 2 грудня. Такий йде сніжок невеличкий. Я сьогодні відмічаю день народження. І сніжок — це добрий знак. Люблю на свій день народження сніг. І це пов'язано з розповідями матусі, що саме коли пішов сніг, вона зрозуміла, що <laughs> вона народить. І що коли я народився, йшов сніг. Тому от якось з дитинства вона мені багато разів розповідала цю історію. І, ну, вона відбилася в мені. Тому коли на день народження йде сніг, я це сприймаю як знак чогось хорошого. Ну, в селі, як в селі, йдемо відкривати кіз. Гамбо, скажу, бажаю всім доброго ранку. Гамбо. Гамбо. <laughs> Пішли відкривати кіз. На дворі пустився такий сніг і вирішили їх не випускати, щоб вони не намокли. Будуть вони сьогодні в хліві. Гарбуз, зерно. Зараз ще свіжого сіна їм спустимо. Затопили грубу. Зараз підкладемо ще. Спочатку витопимо добре грубу, а потім піч. Це хочу показати, як Гамбо мене просить. Настає час, і він починає до мене, каже, Гамбо щось хоче, да? Гамбо щось хоче. Що Гамбо хоче? Так дуже хоче. Да, так сильно хоче. Так сильно хоче. Ну як тобі відмовити? Ну як тобі відмовити? Розкажи. Так. Гулять палкою. Гулять палкою.
Гулять, да? Ідемо гулять палкою. <coughs> Ну дійсно, ну як тут відмовиш? Він завжди так щиро радіє. Завжди так щиро. Да, ідемо гулять палкою. Дай, гулять, ідемо гулять. Бери свою палку. Бери палку. Бери свою, а я другу. Гамбо, бери палку, пішли. Ось ця буде. Ну, ось він, як завжди, відчайдушно там гребе собі палку цю, гризе. Палок вистачає буквально на пару прогулянок. Доводиться робити постійно нові. От. І розгризає. Вже з прогулянки не буде що нести. Пустився дощ, такий дощ іде. Це теж хороший знак. Всі знаки хороші. Не став знімати, бо дощ, і я вимок і захекався. І Гамбо. Все це було ради того, щоб побачити цю задоволену морду. Ти доволен? Задоволений? Ходім додому. Оселедець під шубою. Ну, звичайний набір, такий майже щоденний, але просто в іншій подачі такий. Але дуже смачна, я дуже люблю шубу. І хочу почитати ваші коментарі. І ще <laughs> це такий експеримент. Я думаю, як це зробити стоячи, сидячи, лежачи, тому що ну, от це просто експеримент такий повідповідати на коментарі. Тому що зараз, ну що, кожен, не знаю, куди дивитись. Кози кожен день, собаки, дні одноманітні, тому треба щось знімати. Треба робити контент. YouTube хоче, ну, так, щоб канал був на плаву, потрібно якмога більше випускати відео. От, тому Така спроба. Можливо, там збільшиться коментарі, будемо знайомитись. Я знаю, що багато підписалося в той час, коли ми там садили розсаду, тютюн. Настане весна, обов'язково будемо знову і садити розсаду, і будемо займатися тютюном. І, ну, як буде складатися життя? Життя не передбачувано. Але, ну, що буде відбуватися в моєму житті, я буду викладати на канал. Це такий, як блог. Привітали сусіди, приємно. Так, трішки поміняємо сценарій, щоб не морити діда голодом, вирішили, бо вже друга година і, ну, трішки типу пообідати, а потім я вже відповім на коментарі. Ось такі у нас будуть бутрики з вонючкою та й холодне. А голубці ще треба розтопити піч і спекти там пиріг. Ну, от ми просто не поспішаючи. Да, ще є шуба. Ось. Я маю на увазі, що день тече, як зазвичай. Ніяких таких особливих сьогодні. Хіба що ось первак, це не реклама, це просто як в селі. Там справжній первак, да? <laughs> Ну, тут як завжди. Десь поруч, да? Завжди поруч.
Діду, ідемте вип'ємо за Андрія день народження.
Так, я думав, сюди принесе.
Чого?
У мене з носа біжить туди так. А, це є тут.
А я хочу десь прилаштувати.
Канадський жених приїхав сватать невесту українську.
Мені це не інтересно.
Ще поки опади припинилися сухенько, вирішили випустити кіз. Нехай тепер пару годин побудуть на дворі.
Весь час ще з осені хотів показати кукурудзу. Є ціла кімната кукурудзи. А ну відкривай. Я не буду переходити, все одно тут буде видно, що там якось. В общем, там ціла, ціла кімната. Щас спробую. Будь ласка. Доведеться повірити мені на слово. Зараз ми дамо кукурудзи їм. Вони дуже її люблять. І ми їм також ще даємо оце кукурудзиння. Прямо аж до тої задньої стіни повністю заставив на кукурудзою кімнату. Бігом, бігом, на ходу ту кукурудзу. Дуже вони її люблять. Зараз вони пооб'їдають оці, як їх назвати, мітьолочки, віночки.
Віники.
Да. Балдеж, да, кози? Всім подобається. Друзі, швидко минає день, дуже короткий, там туп-туп, і отак от, і він не пролітає. І я все тільки затопив піч і ось сів прочитати, відреагувати на ваші коментарі. Дуже вам дякую всім, хто пише коментарі. Ось я їх читаю на протязі дня, але ось тут те, то те, ну як в селі туп-туп-туп-туп-туп і... В общем, читаю. Так. От так. Так, не звертайте увагу на непроханих гостей, все буде добре, з днем народження. Дуже дякую. Та я, в принципі, не звертаю увагу. Але дякую за підтримку. Господарі молодці. Ну, дякую. <laughs> Але ну, єдине, що такий момент, що на каналі я ж показую все таке ну, фільтроване, найкраще, не у всьому є до чого, ну, якби не хочеться типа себе знецінювати, а з іншого боку ще є над чим працювати, але все одно дякую. Все буде добре. Так, я також вважаю, що все буде добре. Дякую за підтримку. З днем народження, Андрій. Дякую. І це перший рік, коли коментар мені надіслали. Ну, перші мене привітали, вірніше, в коментарях на каналі. То зазвичай там зранку. А це в перший раз я <laughs> перші, хто мене привітали, це підписники. Я дуже дякую.
От, ваш канал найтепліший. Дякую, такий, як ваш коментар, теплий і приємний. Добрий вечір. Коли відео про тютюн буде і про діда. Лайк. Ну, про тютюн, я думаю, що якось ми там в якості якогось експерименту спробуємо там відферментувати в банках, а так, ну, один тютюн я просто не можу знімати. Я не зможу знімати кожен день відео про тютюн. Тому будуть періодично, особливо коли будемо все одно тютюн будемо сіяти, тютюн будемо пікірувати, пересаджувати на город, збирати все одно. Якщо все буде добре, все це буде на каналі. Дід. Є у мене також ідеї, хотілося б зняти пару відео з діда, навіть там собі на згадку. Там хотілося, щоб він порозповідав ну, про свою рідню, там, ті речі, які я можу почути тільки від нього. Там, що. Ну і є у діда теж цікавих історій, парочку. Але дід уже не молодий, діду 87 років, і ну, потрібно улучити момент, тому що ну, вік є вік. От. Це так коротко. Ще прийшов коментар з днем народження. Дуже дякую. Насправді, так багато привітань з днем народження я дуже-дуже давно не отримував, і все це завдяки вам. <laughs> А це відповідь на коментар про те, що з найулюбленіший тертий пиріг з горішками і з смородиновим варенням. І ми вирішили скоригувати відразу, бо так ми ще не куштували. От. Піч вже горить, зараз там підсмажимо горішки, змішаємо з смородиновим варенням і зробимо, за вашою рекомендацією, будемо куштувати. Якраз вчасно підіспів коментар. Ми прямо прочитали і так і зробили. Ну, чесно кажу, як є. І отак прямо з пергаментом перекладаємо в деко. Чи може трошки натягнути на бортики, да?
Ні, все нормально.
Смородинове варення і смажені горішки. І тепер зверху натираємо тісто, яке було заморожене в морозильнику. І от такий пиріжок затерли ми і будемо сунути в піч. Отакий пиріг вийшов. Запах неймовірний. Ну і отак щоденне коло порання справ закінчується у нас козами. Розпочинається козами. Ми їх доїмо, випускаємо і закінчується козами. Вечором даємо їм по шматочку хліба. Також даємо один раз на день, вони його дуже чекають, да, Ваня, скажи? Ми тут стоїмо, чекаємо кожен день.
Не спим, ждем.
Да. Ну, залишилось зараз ми їх подоїмо. Також ввечері даємо зерно. Не думав ніколи, що у мене буде ось така вівчарка і 4 кози. Боже, у мене 4 кози. <laughs> Кіз подоїли, сінце у них є, нехай хрумкотять. Гануся. Ось такий неймовірно смачний красень пиріг вийшов. Я буду тепер чаювати. 8:30. Всі вже полягали. Буду сидіти чаювати да збирати відео. Друзі, я щиро хочу всім подякувати за привітання. До вечора їх ще додалося. Хочу вам подякувати за підтримку, за те, що з нами, за те, що дивитесь наш канал. От. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Я полізу вже на піч, змонтую це відео, викладу, зроблю обкладинку. Завтра продовжимо. Дякую всім.